Новий спортивний майданчик – мрія багатьох навчальних закладів. І ця мрія стала реальністю в Зміївському ліцеї номер один завдяки участі у конкурсі «Клич друзів. Грай разом» від фонду Кличка. Сьогодні новенькі приладдя та інвентар з радістю випробовують на міцність вихованці закладу. Вчителі теж відзначають, тепер рівень викладання фізичного виховання в ліцеї значно зросте.
Мы в этом проекте участвуем три года подряд. И, наконец-то, мы на третий год э, выиграли все-таки эту площадку от фонда Кличко. Э, В эту площадку, как площадка сама стоит сто тысяч гривен. Э, э, Само, что вообще сюда входит? Э, Это спортивное уличное оборудование для Змеевского лицея, для двора школы. Это различные э, турники, брусья, тренажеры, руколазки, баскетбольные щиты, э, волейбольная площадка, э, теннисные столы. Э, Приятно то, что это они еще приехали, они сами все это установили. То есть мы согласовали с ними, где, как, что. Ну, то есть они побеспокоились э, для того, чтобы это м, у нас во дворе хорошо все установили. Э, Плюс они еще дарят нам на школу спортоборудование. Это, конечно, э, в такое время как бы немаловажно. Спортоборудование – это мячи баскетбольные, футбольные, волейбольные, э, свистки, секундомеры, насосы, манишки. То есть э, это очень-очень важно в данный момент иметь нам, как опорной школе, э, ком- по максимуму инвентаря, потому что школа большая, детей много. Э, Понимаете, чтобы для того, чтобы эффективно проводить уроки физкультуры, нужно, нужен инвентарь. Еще приятно, что нас э, э, в этом э, году поддержал э, фонд э, фонд ЮНИСЕФ. Э, Они нам подарили, огромное им спасибо тоже, они нам подарили э, двенадцать комплектов формы, э, двенадцать комплектов для волейбольной школьной команды кроссовок, манишки подарили они нам, то есть им тоже огромное спасибо.
Аби свято видалося незабутнім, організатори провели чимало веселих конкурсів, в ході яких всі учасники отримали пам'ятні подарунки. За словами організаторів, Зміївський ліцей увійшов в число двадцяти навчальних закладів Харківщини, де встановлено подібні спортивні майданчики.
Наразі в Харківській області це вже сьомий майданчик. Е, Всього е, буде двадцять майданчиків у цьому році. І кожного року намагаємося щось змінити в майданчику, щось е, додати. Е, В цьому році з'явилася боксерська груша. Е, В минулому році додали е, волейбольну стійку для того, щоб е, можна було задіяти більше видів спорту і надати можливість дітям е, займатися безкоштовно на чудовому майданчику різними видами спорту.
Мрія, яка здавалася нездійсненною, сьогодні стала реальністю. Тому організатори радять тим школам, які ще не взяли участь у конкурсі, обов'язково не боятися програшу і надсилати свої заявки. Удача обов'язково всміхнеться і вам.
Е, Ну, я б е, побажав, е, по-перше, впевненості, тому що багато е, учнів, багато там е, директорів шкіл не вірять в свою перемогу і е, не, не впевнені в тому, що дійсно можна виграти цей майданчик. Але е, потім е, школа, яка отримує майданчик, приймає участь у багатьох проєктах фонду і е, перемагає. І у них вже з'являється віра в те, що дійсно можна виграти спортивний майданчик.
Дивлячись на усміхнені обличчя учнів ліцею, стає зрозуміло, що подібні акції вкрай необхідні, адже популяризація здорового способу життя сприяє зростанню активної та впевненої в собі молоді.